Ну, тобто багато поповнень, можемо аналізувати взагалі всі поповнення. Побачила в інтернеті вашу жахливу історію. Чим можу допомогти? Доброго дня! Нам зараз дуже потрібна фінансова допомога. Картка для... О, дві тисячі гривень. Дивіться. Що кошти зайшли. Тобто ці кошти скинути вам були, да? дві тисячі гривень.
Ну,
Зараз о дванадцятій годині дванадцять хвилин надійшло дві тисячі гривень. У тебе є картка Приватбанку чи Моно? Картка Моно є у волонтера, що допомагає. А можеш мені продублювати? Тримайся, хлопче. Вся країна з тобою. Щиро дякую.
Я створила в соцсеті Інстаграм фейкову сторінку,
Яка загальна кількість була осіб, які скидували їм грошові кошти? Які були суми?
і триста, і п'ятсот, різні суми були.
Ну, тисячу гривень ж також скидували чи ні?
Да. Я дуже, дуже щиро розкаюся в тому, що зробила. Я дуже прошу вибачення у всіх, кого я надурила.
Кіберполіція Київщини викрила жінку на псевдозборі грошей для родини вісімнадцятирічного хлопця, який через війну залишився один без матері разом з чотирма братами та сестрами. Зловмисниця побачила у теленовинах історію вісімнадцятирічного хлопця з Донеччини, матір якого загинула через ворожий снаряд, а він залишився один з чотирма молодшими братами та сестрами. Жінка вирішила нажитися на горі родини та створила фейкові акаунти хлопця у соціальних мережах та почала збір коштів на власні банківські картки. Небайдужі громадяни переказали їй більше ста тисяч гривень. На даний час правоохоронці встановлюють коло всіх потерпілих та остаточну суму збитків. Зловмисниця використала кошти українців на власні потреби. Також в оселі тридцятисемирічної мешканки Кіровоградської області правоохоронці провели обшук та вилучили мобільний телефон, ноутбук, банківські картки, які вона використовувала у протиправній діяльності. Жінці оголошено про підозру за частиною третьою статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України – це шахрайство. Їй загрожує до восьми років позбавлення волі. На даний час досудове розслідування триває.